Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо нашу рубрику, де я намагаюсь за кілька хвилин, за 3-5 хвилин дати відповідь на ті питання, які до мене від вас приходять. Але на початку нагадаю, що під цим відео ви знайдете посилання на мій Patreon, де вийшло вже більше 220 уроків. Щойно записала новий 223, який відповідає на питання, скільки дати лістингу на його окупність. Будь ласка, дивіться. Вже його тут в переліку ще немає, я його лише в понеділок післязавтра завантажу, але якщо ви сьогодні підпишетесь, у вас буде місяць доступ до всіх цих уроків, тому і цей новий ви також побачите. $5 на місяць коштує доступ до всіх уроків Патреону, щомісяця можна підписку продовжувати, щотижня виходить новий. А ми сьогодні говоримо про що? Юля Таранова з нашого великого чату, до речі, якщо ви не в цьому чаті, приходьте, безкоштовний чат Etsy продавців, де я безкоштовно консультую, запитує, може, ви зможете зняти відео на таке питання, як правильно додати в Etsy Ads новий товар, якщо в рекламі стоїть бестселер і весь рекламний бюджет йде йому, чи варто на якийсь час відключити бестселер? Дуже коротко скажу, що відключати бестселер точно не варто заради того, щоб дати місце іншому лістингу, тому що яка ситуація складається? У вас є лістинг, який круто продає, і є лістинг, який ще не продає. І ви припиняєте продавати цей хороший заради того, щоб посилити той, який ще не продає, але, можливо, буде продавати краще, ніж цей, який вже продає. Ну, іншими словами, це що, як не ви відмовляєтесь від синиці в руках заради журавля в небі. Так, журавель в небі красивіший, ніж синиця в руках, але що нам від того, що він в небі, правда? Синиця то вже в наших руках. Тому абсолютно точно відмовлятись від продажів бестселера заради лише тестування в рекламі нового лістингу точно не треба. Що треба зробити? Нам треба усвідомити, якщо бюджет на рекламу витрачається на 70% або більше, ну, наприклад, у вас стоїть бюджет долар в день, і за місяць ви витратили не $30, а 70% від 30 – це скільки? Це 2 долари, це 21 долар. Якщо ви за місяць витратили 70% і менше від того бюджету, який ви поставили, то це говорить про те, що реклама повністю не витрачається, у вас в рекламі є місце для нового лістингу, ви можете його ставити в рекламу, не ризикуючи, що це зашкодить старому. Якщо реклама витрачається на 70% і більше, у вас стоїть в рекламі $10 на день, щодня витрачається більше, ніж $7, то дуже ймовірно, що лістингам в рекламі вже тісно і не треба ставити туди новий, а точніше як, якщо ви туди будете ставити новий лістинг в рекламу, ви маєте усвідомлювати, що це може вплинути на роботу бестселера і погіршити його рекламні продажі. Він буде недоотримувати рекламних показів, через що він буде недоотримувати якусь кількість продажів, через що він буде недоотримувати якусь кількість і органічного бусту також, тому що реклама покращує нашу органіку.
Як діяти в такому випадку? Перше, не ставити новий в рекламу, якщо ви не можете підняти бюджет і не хочете ризикувати бестселером. Якщо ви готові ризикнути бестселером, я прекрасно розумію, як це відбувається. Ми всі творчі люди, ми всі створюємо нові дизайни, і нам всім дуже хочеться показати світу щось новеньке. У нас є лістинг, який регулярно продається, зжирає всю нашу рекламу, але і дає продажі. Окей, молодець. З'явився новенький, який ну дуже-дуже хочеться показати світу, бо ви ж працювали над ним, вам не терпиться ним похвастатись в якомусь сенсі також. Але ви розумієте, що якщо ви його поставите в рекламу, він може відтягнути трошки бюджету на бестселер, бестселеру не вистачить. І тут вам вирішувати, якщо ви готові на це, ви готові ризикнути якоюсь кількістю продажів бестселера, аби тільки показати світу новачок, ставте. Якщо не готові, не ставте. Може бути така ситуація, за якою ви готові, ви ставите, а Etsy все рівно показує лише бестселер. Тут нічого вже не поробиш, так Etsy працює. Він не дає нам контролю над нашим бюджетом, він сам вирішує, що показувати у видачі. Тут нічого не вдієш, окрім або прибирати взагалі бюджет з реклами, але це супер кардинально, і я казала, що такого краще не робити, ну або, якщо ви вже і робите, то ви усвідомлюєте, я відмовляюсь від якоїсь кількості цих продажів, бо я хочу потестувати новачок. І дуже ймовірно, що новачок не почне одразу так круто продаватись, тому що бестселер вже якийсь час, вже якийсь свій шлях дійшов, пройшов до цього моменту, він вже виріс, він вже дійшов до якогось рівня, а новачок починає лише з нуля. І навіть якщо ви його поставите в рекламу, бестселер заберете, новачок, по-перше, може не витрачати одразу весь бюджет, він дуже поступово буде розвиватись, і він може поступово йти до таких самих результатів, як у бестселер. Якщо у вас є можливість збільшити рекламний бюджет, то супер, збільшуєте, ставите в рекламу новачок і дивитесь, як вони вдвох працюють. Але також дуже ймовірно, що або бестселер буде весь взагалі бюджет забирати, навіть збільшений, або вони обидва не будуть одразу забирати збільшений бюджет, будуть потроху розвиватись, це залежить від конкурентоспроможності товару, від зайнятості ніші і так далі. Але що треба пам'ятати? Будь-який новачок знаходиться на нульовій сходинці до шляху нагору, а бестселер вже якийсь свій шлях пройшов. І дуже мало ймовірно, що новачок настільки кльовий, що він, знаходячись ось тут, буде краще продаватись, ніж бестселер, який, можливо, і не такий там прикольний за дизайном і так далі, але він вже в видачі виріс, і він знаходиться на іншому рівні продажів не тільки тому, що він стоїть в рекламі зараз, як факт, а тому, що він і завдяки цій рекламі, і в органіці вже виріс, і саме тому він може давати кращий результат. Ось це дуже важливо розуміти. Сподіваюсь, цей випуск був вам корисний. Будь ласка, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на спонсорство, підписуйтесь на Patreon, приходьте до мене в фокус-групу. У мене дуже багато корисних услуг для Etsy продавців. Всі посилання під відео. Всім успіхів, па-па!